Друзі, я радий вас вітати у відділі музею мистецтв картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Сьогодні у нас довгоочікуване свято, оскільки ми відкриваємо прекрасну виставку. І сьогодні ось ті, хто прийшов трошки раніше, змогли побачити, що це вже не перша виставка даної авторки, яку ми презентуємо саме в цьому залі. У нас є відео з минулого відкриття 23-го року, коли вже персональна виставка пані Анни Невтири експонувалася в даному залі. А взагалі ми знайомі ще з 22-го року, коли саме в цьому залі презентували виставку учнів пані Анни. Отже, тому цей зал по праву належить нашій сьогоднішній іменинниці. І, пані Анно, я вас вітаю. Ну, взагалі у нас прийнято вітати автора в кінці, але сьогодні ваша виставка має назву «Під іншим кутом», тому ми трошки змінюємо нашу концепцію. Я вас вітаю з відкриттям, дуже радий. І з задоволенням надаю слово кураторці даної виставки пані Ірині Васильівні, будь ласка.
Дякую. Всіх рада вас вітати, особливо Анну Сергіївну. Знаєте, Анна Сергіївна, вона це як про світлячки в темні часи. Як уже сказав Анатолій Дмитрович, що вона є відкриттям цієї зали. У нас є одна дата, 24 лютого 2022 року. Ми про неї, на жаль, будемо ще дуже багато згадувати, тому що в нас поки немає іншої дати, немає дати перемоги. Але ми вже про це неодноразово на наших відкриттях говоримо, що 24 лютого 2022 року наш робочий день розпочався з евакуації музейної колекції. І в галереї дуже довгий час тут був такий міні-склад. До серпня 22 року, коли до нас прийшла Анна Сергіївна з пропозицією, адже вона сама виїхала з Каховки, і вона не просто сиділа на місці, вона організовує у себе в орендованій квартирі діток, діток-переселенців, діток з особливими потребами, і приходить до нас з пропозицією відкрити виставку тих діток. І саме напередодні Дня Незалежності ми, українці, під такою гарною назвою відкривається виставка. Тому вона є першовідкривачем цієї виставки. Потім були її персональні виставки, потім виставки її учениць. Тому ось така ця людина, яка мистецтвом допомагає і собі, і допомагає іншим.
А для привітального слова я б хотіла розпочати з земляків. У нас є пані Світлана, це і колега Анни Сергіївни, то до слова запрошую Світлану Вандрашик.
Вітаю всіх, так, дійсно, нас з Анною пов'язує дуже багато. По-перше, ми землячки, як вже сказали, з Херсонщини. А по-друге, ВПО, вимушено переміщені особи, які втікали від війни з окупації. І по-третє, ми працюємо в освіті. Так, це теж нас пов'язує. А доля звела нас саме тут, в Кропивницькому, завдяки нашим друзям, музею мистецтв, тому що я саме була в пошуках гарного спеціаліста для роботи в журі, для оцінки робот наших творчих талановитих дітей Херсона в наших міських конкурсах, фестивалях, які ми організовуємо як Херсонський палац дитячої та юнацької творчості. І таким саме спеціалістом <laughs> стала пані Анна, тому що вона знається і на різних техніках в декоративно-прикладному мистецтві, і в образотворчому мистецтві. І саме головне, знає, як оцінити саме дитячу творчість, тому що пані Анна є не тільки мисткинею, а і викладачкою. І я дуже щаслива, що ми одне одну знайшли. Я щаслива цій співпраці, насправді, тому що вже майже 2 роки так ви головуєте в журі на всіх наших конкурсах і фестивалях, і це дуже цінно для нас насправді. Ну, а від імені творчого об'єднання «Кропиви», яке мене уповноважило сьогодні теж виступити, хотіла б сказати, що в нашому творчому просторі, в нашій галереї відбулася теж персональна виставка пані Анни, і це не перший і не останній проєкт, тому що в планах у нас ще з вами багато і багато. Попереду у нас День міста Херсона, і ми б хотіли з вами спільно ще таку провести колаборацію творчу, якщо можна. Ми будемо дуже вам раді і вдячні. Дякую за запрошення і дякую вам за те, що ви є. Дякую.
Дякую, пані Світлана. І в продовження вітань ще від однієї землячки Катерини, будь ласочка.
Сара, Сара,
Да, у нас ще Сара є. Добрий день. Нас вимушена доля звела в 22-му році. І, як виявилось, у нас дуже багато, коротше, ми ходили одніми тропками, тільки трошки не В різний час, да.
В різний час.
І, як виявилось, нас теж дуже багато пов'язує з Каховкою. Коли ми почули слово «Каховка» і майстриня з Каховки, все, це просто <laughs> one love. Ми прийшли, і Аня нас Наш психічний стан нашої дитини вона дуже вирівняла на початку. Приходила і я малювати до Ані, якось у мене це дуже мало було. Я думала, що я так тримаюсь добре, як виявилось, не тримаюсь зовсім. І я дуже вдячна, що ми зараз тут, і я наблюдаю дуже багато в інстаграмі. Це як ніби я з вами живу, <laughs> як ніби я з вами малюю. Дуже, дуже дякую, що нас всіх об'єднує. До речі, ми завтра йдемо в Кропиву. Да.
Чекаю.
Коротше, да, херсонці будуть разом. Дуже дякую. Дуже дякую. Я вітаю з такою класною виставкою.
Ще у нас є одне, хочу запросити до слова одну людину, для якої Аня є наставницею, є подругою, і для якої і вона також є наставницею і подругою для Ані. Ви можете вже після цього урочистого відкриття перейти до наступної зали і передивитися саме картини Марини Соколовської. Тож, як то кажуть, увага на екран.
Привіт, красуня! Я вітаю тебе з відкриттям твоєї виставки. І хоча я зараз не поруч з тобою фізично, але я хочу, щоб ти знала, що я завжди поруч буду з тобою морально, духовно. Ти для мене дуже важлива людина в моєму житті. Я пам'ятаю нашу першу зустріч і як ти мене підтримувала, це дуже круто і це дуже мене надихнуло. Тому я завжди хочу бути поруч з тобою. Я хочу підтримувати тебе. Я дякую тобі за тебе. Я дякую Всесвіту за тебе, за те, що ти в мене є. Ти дуже класна людина. Я дуже радію за тебе, за твої успіхи, за те, що в тебе виходить все так, як ти цього бажаєш. Я хочу побажати тобі, щоб всі твої мрії здійснилися, щоб все, що ти собі загадала, щоб все воно здійснилося саме таким чином і навіть краще. Тому оці чудові, прекрасні квіти саме для тебе. Я хочу, щоб ти
От Соколовська.
якнайкраще відчула мене поруч з собою. Я люблю тебе і я бажаю тобі успіху.
Людина на море.
Вона дуже хотіла бути поруч, тому ми так намагалися зробити, відчути, що вона поруч.
Ви хитрі, я поняла.
Да, ми дуже хитрі. Тому ми кожне свято можемо зробити дуже таким цікавим. Тому звертайтесь, приходьте до нас, робіть у нас ваші відкриття, і ми подаруємо вам свято.
І Аня продовжує, в неї є ідея, така цікава ідея, зробити арт-простір, де зможуть отримувати, навчатися мистецтву, отримати арт-терапію більше і більше людей. І вона пішла на проєкт, про який більше розкаже нам Світлана, яка є з нею разом в цьому проєкті, тому запрошую до слова Світлану Салій, громадська активістка Кропивницького.
Дякую. Ми з пані Анною познайомилися саме на проєкті «Жінка. Дім. Зміни», який спрямований на соціальні ініціативи жінок. І в ті, хоч ми не в одній команді, але в ті такі короткі моменти, коли нам довелося працювати разом в якихось тимчасових командах, я помітила, що ось сьогодні я це усвідомила, що та атмосфера, яка вона створює, вона не тільки виплескується на її картинах, полотнах, а також вона виливається просто <laughs> в її спілкуванні, в тому, що вона діє, як вона підтримує своїх подруг по команді. І так, я знаю про прекрасну ініціативу, з якою ти прийшла на проєкт, і що ти цієї ініціативи і досі тримаєшся, ти її прагнеш, і що це дійсно прекрасна ініціатива, яка полягає в створенні простору для творчих людей, для їх підтримки та реалізації. І що я хочу тобі побажати, це щоб твоя ця ініціатива, твій проєкт отримав підтримку, і ти нарешті змогла його реалізувати, тому що це того варто. <laughs> Дякую.
Дякуємо. І нещодавно у Анни Сергіївни був день народження. Від команди мистецтва традиційно наш вітальний калаш. Свято ж тільки рік тільки почався, тому можна ще багато днів приймати вітання. А можливо, друзі, подруги ще є бажаючі, які хочуть привітати привселюдно.
Всі стісняються.
Ну, тому слово надаємо нашій винуватці, яка нас сьогодні зібрала, талановитій художниці, прекрасній людині, красивій жінці Ані Невтирі.
Господи. Ну, доброго дня всім, гості, колежанки, колеги, рідні, земляки. Я дійсно дуже вдячна, що всі ми тут сьогодні, так мовити, зібралися на таку не дуже, як на мене, <laughs> важливу насправді подію. Ну, я завжди так відношусь, не люблю цих там якихось <laughs> охорон. В чому взагалі суть цієї виставки? Бо дійсно це вже третя персональна в цьому місті, в Кропивницькому.
Це те, що я подивилася на життя в воєнний час і в своєму, так би мовити, вимушеному переміщенні трошки під іншим кутом. Я ненавиджу, це можу сказати, це відверто, позицію жертви, все погано, все не те, все не так. І я розумію, що від нас вже всі заморилися від ВПО, <laughs> якщо чесно, якщо там всі там я ВПО, я ВПО. Хочеться якогось повноцінного життя. Да, я ніколи не буду кропивничанкою, я назавжди залишуся каховчанкою, але я хочу в це місто привнести якусь таку маленьку, гарну річ, яка буде об'єднувати людей з різних міст, волею, неволею, опинившихся тут. Всім дякую. Давайте вип'ємо келих шампанського.
Прекрасна пропозиція, але спочатку за нашою гарною традицією ми зробимо загальне спільне фото на згадку про цей чудовий день, а потім вже у нас буде далі спілкування, вже таке більш вільне, неформальному обстановці.
В неформальній обстановці.
Тож ще раз вітаємо, Анна, вас з прекрасною виставкою. Дякую, що ви нам подарували це свято і маємо надію, що ми трошки і вам щось.
Лимони я вам дарую.
Прекрасно, ми дуже вдячні за лимони. Фонди ви запам'ятали, лимони дарують нам. Все, ще раз зі святом і на загальне фото.